Ось наше О С Б Б. Оце плитка лежить уже місяць, мабуть, відвалилась, та й так відвалило. Ось тут теж. А ось бордюри побілили. Вони дощі пройшло, вже змило. Ну, як ото при сов- совок був. Білили бордюри і все. Ну, зараз вже фарбують. Ось. А щоб прибрати ось цей газон, сміття тут немає, і двірник є. О. І ось ми. Ось. Я вже знімав його, його ніхто не прибирає. Пріоритети такі, що. О, пріоритети. Побілили бордюри і все. А то, що світло, знила лавка і все. На цього немає. Коштів все. Ось вхід в під'їзд другий. Я про свій під'їзд скажу, що світла отут я вночі знімав, може ще зніму. Немає. Освітлюється по мінімуму. Ось тут поштомат теж стоїть. А ото лампа, вона ніколи не світить. Треба фонарь брати. Ліхтарик, щоб підсвітити. Ну і тут от одна лампочка. Не було б її так. Тут темно як. О. Ось це таке. Отут пошта, де поштові скриньки, теж не світиться. Два роки. І два роки на вулиці не світиться. Голова і правління не бачать цього. Хоча живуть тут, в цьому, в тому першому. Ну і так, ремонт, я ж кажу, по бордюрі побілили. А такий ремонт текучий десять лет, років будинку і от. Ну, і що ще тут? Плитка відлітає. От її прислонили. Бачите? О. І я, я всі не можу ж поки. Я десь сам робив ці. Її при на раствор садив чи на клей. Ну, Ось так. Ось так. Так що ось так стіна. Її ж треба хоч косметичний. Там затікає, мабуть. Ну і так і далі. Ось це поміс... е, приміщення для консьєр'є, консьєржки. Ось. Поставили це. Картоном закрили, щоб не бачили. І використовують О С Б Б, їх поміняли замки ці для своїх, як кажуть. Ось. Закрили. Ось там стоїть для своїх, бачите. А інші не можуть поставити в це приміщення нічого. Котла вже нема, зняли. Два котла було, вже нема. Вже пропав. Яка труба одна залишилася. А тут, от, бачите, щоб люди не бачили, що там. Це ж приміщення для всіх. Має бути. Для всіх.